Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Призупиняю з певних причин на певний час роботи по цій машині. Коротенько підсумок, інформація для роздумів, яка вам або вашим побратимам легко може врятувати життя, коли ваш захист України пов'язаний із БМП. Дивіться, ситуація. Побратим проїхався на машині, не так давно вона прийшла з... Точніше, не так давно на ній міняли двигун із капітального ремонту. Проїхався там козак якусь кількість часу, у нього застукав двигун, причому застукав так нормально. Вона там виїхала з небезпечної зони, зупинилася, приїхав я, отут працюю в Чигирях. Під час діагностування, дослідження, як працює машина, з'ясувалося, що є сторонні звуки не механічного походження під час прокручування колінчастого валу без подачі пального. І я потім пробував її заводити, від'єднувати послідовно форсунки від паливного насосу високого тиску. Навіть на 5 форсунках завестися не схотіла машина, а коли потім я під'єднав назад всі 6, вона іще більш грубо, жорстко почала детонувати, там просто детонація дуже потужна, реально як гармата стріляла, от просто вона погано заводилась, і коли нарешті ледве от тільки завелася, пішла детонація, одразу ми її заглушили. І під час від'єднування форсунок від правої голови у мене склалося враження, що проблеми в лівій, що детонації, пшакання і сторонні звуки не механічні, повторюю, в лівій голові. Тому я спочатку зняв форсунки всі з лівої голови і з'ясував, що вони повні води. Ну от вода вже випарилася, але з них вибігала солярка з водою. Перший лівий циліндр, там от кристалічний нагар. Кристалічний нагар, не знаю, що це було. І ще, дивіться, по лівій голові не було пломб, і замість герметика або прокладки на ущільненні, просто на кришці газорозподільчого механізму, отут консистентне мастило. Тобто хтось кришку посадив от з цього боку все ж таки шматок старої прокладки. А взагалі по контуру, ну там в інших відео видно, взагалі по контуру мастило. Просто якийсь солідол. Так, кришку посадили на солідол. Я думав, що це такий ремонт, що це із капіталки такий двигун прийшов, але Двигун насправді попломбований, ну ПНВТ попломбовано, тут попломбовано. І коли я хотів демонтувати форсунки по правому борту, то побачив, що всі з'єднання на форсунках запломбовані. Так? І тут прокладка. Прокладка з герметиком. Тобто ось тут іде конкретно заводське рішення. На заводах, ну, з заводу не відправляють, не присилають з однієї відкапіталеної голови, вони капіталять весь двигун. Що це означає? Це означає, що після того, як він прийшов з капіталки, весь запломбований, отам були руки фахівців, і, дивіться, по звуку проблеми в тій голові. І в тій голові форсунки з водою. Слідкуйте уважно за думкою. Я скоординував мої дії з командуванням, були прийняті певні рішення, внаслідок яких я призупиняю мої роботи зараз на цій машині. Але було важливо зрозуміти, вода в форсунках тієї голови. Логічно очікувати, що вона буде і в фільтрі. І в фільтрі тонкого очищення, і в фільтрі грубого. Ну, тут зараз просто купа бліків, ви не побачите, але, може, і побачите. Коротше, бачите, отам краєчок я затер. Бачите, все дно темне, а отут краєчок світлий. Там багато бруду. То я пальцем протер, там багато бруду, але води там не видно. Так, якби були краплі, ну їх би було нормально видно. І я, от стан фільтру, ну, такий собі. Ну, не веселий, але не критичний. Так? Не критичний. Ну, тобто, ну, ми бачили набагато сумніші фільтри тонкого очищення. Відповідно, я пішов досліджувати фільтр грубого очищення. Теж, так? Ну, не веселий, але не критичний. І, що цікаво? Цікаво те, що води тут теж не видно, розумієте? Так, тут є котлета бруду, є котлета багна, але крапель води немає. Розумієте? Не видно крапель води. Ну, один фільтр, другий, розумієте? Щоб воно дочавило аж до форсунок, а форсунки були повні, там на іншому відео є. Ну, однозначно, в фільтрах мала бути вода. Тут і води не видно взагалі. Бруд так. Але, ну, реально я бачив набагато більш засраті фільтри. Набагато більш засраті фільтри. Тобто, ну так, це неприємно, але не критично. Цей бруд, ну, до таких наслідків сам по собі не призвів би.
Що це означає? До чого я веду? Прийшов двигун з капіталки, запломбований. Так, в системі погане пальне, засрате, механік-водій не слідкував, підзасралися фільтри, але не водою. Розумієте? Ну, хто має справу, той добре знає, так, що таке вода в фільтрах, як вона виглядає, її одразу видно. А там були руки фахівців. І там три форсунки повні водою. Розумієте, про що я кажу? Система без води, ця голова звучить адекватно, а ця голова дуже хвора. І тільки в ній, у форсунках, вода. Що це означає? Правильно. Все схоже на те, що ті добродії, в лапках, які туди лазили, які посадили кришку ГРМ навіть не на герметик, а на солідол, а це, ну, це нонсенс, так? Нонсенс. З'єднання метал на метал по гарячій оливі на солідол саджати. Вони туди, скоріше за все, поставили форсунки, в яких вже була вода. І та вода там, так? От, може навіть ще трішечки залишилося, може навіть зараз я вам ще трохи її звідси виб'ю. І та водичка, вона там, ну, її ж фільтри тут не пропускають, так? Вона якийсь там час якось шморгалася, шморгалася, а потім, коли підзабилася вже, бачите, витікає бруд, не знаю, чи видно, витікає от саме, де тут краще показати. Не знаю, чи видно на відео, але летять у потоці солярки, летять мікрокраплинки водички. Тобто я їх оком бачу. Бачите, такі, як блискітки вилітають? Оце, бачите? От. Пухирці і водичка. Просто водичка дуже маленькими краплинками вилітає звідти. І миттєво вона збігає. Не знаю, чи встигає камера показувати. Бачите, і воно все там заіржавіло. Іржа. Просто іржа. Тобто зараз розібрати оцю форсунку, там все заіржавлено. Тобто, що це означає? Правильно, що хтось туди лазив і форсунки поставив з не тільки іржаві всередині, а ще і з водою. Так? О, дивіться, дивіться. Бачите? Оце вода.
Іржа. Вони всередині іржаві. Тобто поставили форсунки з водою, якийсь час та вода трималася, якусь кількість пального пропускала, а потім, коли вже під'їхав бруд із фільтрів, то все, вони капітулювали. Он, знову біжить, бачите, оце вода. Це вода. Із іржею. Там просто вивалюються шматки іржі. Так, і ще раз. Був двигун з капіталки, чимось когось він не влаштував. Полізли туди, позривали пломби і поставили форсунки з водою всередині, через які почала машина стріляти як гармата. І ще, я ще про це зніму окремо ролик. Під час роботи з фільтром грубого очищення я дослідив уважно, буває, що та прокладочка падає, ні, вона там ніде не валяється. Це одна з тих прокладочок, що найлегше губиться недосвідченими і недбалими механіками-водіями. Чому? Пояснюю, отут є коло, прокладочка, на оцьому шві паяльному, отут має бути прокладочка повстяна. Повстяна, я зніму окремий відосичок і напишу її розміри. Просто вона вирубиться з повсті і от сюди ставиться. І вона має ще таку звичку, там в кришці, яка на машині залишається, там є така, як виштамповка. І от вона до тієї виштамповки прилипає. І очима її не видно. І вона, буває, туди прилипає, коли знімаєш фільтр. Потім ти забереш фільтр, і під час робіт на машині вона туди падає вниз. Якщо там донизу, якщо там лайно, багно, то вона губиться. І потім ставлять її назад. Ось на цьому фільтрі оцієї прокладочки немає. Ані тут, ані на кришці, ані на днищі. Я все там облазив, все перевірив. І це теж великий мінус. Запам'ятайте, отут має бути прокладочка. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.